Мова йде про повне знищення української державності, що неодноразово вже говорили російські керівники. Оскільки український народ і українська держава не буде з цим погоджуватися, війна буде продовжуватися до того моменту, як Росія відмовиться від цих вимог, вона не відмовиться ніколи, а значить, поки вона не виснажить свій потенціал. Також важливий момент – це єдність суспільства. Я теж абсолютно з цим погоджуюся. Це не частина плану, це частина закликів. Єдність суспільства має проявлятися в тих тезах, з якими я виступаю з дві тисячі двадцять другого року. Це необхідність створення уряду національної єдності, це вільна робота медіа, це відсутність якихось дій, які мали б призвести до розбрату в суспільстві не тільки з боку самого суспільства, але й з боку влади. І мені здається, що коли влада закликає до єдності, то ключ до цих закликів, він знаходиться в руках самої української влади. Мені здається, це абсолютно очевидна річ, яку не потрібно кілька разів поспіль повторювати, але доведеться повторити, щоб нагадати це ще раз тим, хто вважає національну єдність не потребою, а гаслом. Так що за великим рахунком є абсолютно очевидним, що ми з вами маємо ідею єдності підтримувати всі разом, а не так, що суспільство підтримує владу, а влада не робить ніяких кроків назустріч суспільству і не об'єднує його. Тому що за великим рахунком все це ключі в НАТО.